Отримали неймовірну популярність гібриди вишні і черешні поєднують в собі тільки кращі якості цих кісточкових культур. Але є серед них один сорт, який вважають найкращим – це вишня сорту чудо. Великі, надзвичайно солодкі плоди і дуже проста агротехніка роблять вишню диво дійсно чудовим фруктовим деревом. А дотримуючись порад по догляду, ви без проблем виростите у себе в саду вишню, що приносить ранній урожай. Опис вишні сорту чудо. Гібриди вишні і черешні або дюки з'явилися в Англії в 17. Перший сорт вітчизняної селекції виведений в 1888 р. І. Мічуріним і до сих пір вважається одним з найбільш зимостійких. Вишня чудо є найпопулярнішим сортом вишні черешні. Хоча з'явилася в садах порівняно недавно, дерево середньоросле, форма крони більше нагадує вишневе дерево, а відростають пагони товщиною, потужністю і розташуванням надають схожості з черешнею, гілки пряморостущі, кора на них гладка і пофарбована в темний коричневий колір. Великі листя за формою нагадують черешневі, але щільні, як у вишні, кріпляться до гілки довгими черешками, нирка велика і щільна, також більше характерна для черешні. Цвітіння починається з настанням стійко теплої погоди, тому процес в кожному регіоні припадає на різні місяці. На півдні – кінець квітня або початок травня. В більш північних районах вишня диво зацвітає тільки до середини червня, квіти великі білого кольору, зібрані в букетики по 5-8 штук. Плоди плоско-округлої форми мають досить значну величину. Маса однієї вишні досягає 9-10, пофарбована в темно-червоний колір щільна шкірка захищає дуже соковиту і ніжну м'якоть. Смак плодів просто чудовий, він дуже солодкий. Так як позбавлений характерної вишневої кислинки, за п'ятибальною системою оцінюється на 4-9-5 балів. Кісточка не дуже велика, від м'якоті відстає погано. Скороплідність вишні диво на дуже високому рівні. Перші плоди, правда, в дуже невеликій кількості, з'являються на саджанцях 2-3 роки життя, на 4 рік настає повноцінне плодоношення. Місцем народження вишні сорту чудо є Україна. Донецька дослідницька станція садівництва. Дата народження 1980. Авторами стали селекціонери Л. І. Тараненко і А. І. Сичов. Батьківськими формами послужили черешня, Чалов і вишня Гріот Остгеймський. Від своїх батьків вишня диво успадкувала тільки позитивні якості. Відмінна риса – вишня диво відрізняється від інших гібридів раннім плодоносінням, чому сприяє здатність закладати квіткові бруньки в основі однорічних приростів. Плоди ростуть як пучками, так і гірляндами, як у черешні. Переваги і недоліки, достоїнства, недостатки. Велика ягода в дуже холодні зими, квіткова нирка може подмерзнуть, відмінні смакові якості.
Безплідний сорт, висока скороплідність, не може використовуватися в якості запилювача, так як її пилок стерильна, якщо поруч росте запилювач, показує високі і стабільні врожаї, непогана морозостійкість, але трохи гірше, ніж у вишні, висока стійкість до кокомикозу і моніліозу. Особливості посадки. Для зростання здорового дерева, що приносить стабільні врожаї, слід враховувати особливості посадки. Термін висаджувати вишню сорту чудо можна навесні і восени, залежно від клімату регіону. У кожного сезону можна знайти як позитивні, так і негативні сторони. На півдні, безумовно, найкращий сезон для посадки осінь. І не тільки тому, що саме в цей час великий вибір якісного посадкового матеріалу, перевагою є і простота догляду за саджанцем. Його не потрібно часто поливати і доглядати за пристовбурним кругом. До того ж, до настання періоду спокою маленькі дерева вже встигають наростити невеликі вбираючі коріння. Але крім плюсів існують і мінуси, можливі природні неприємності в плані дуже холодної і безсніжної зими з сильними вітрами. Такі поєднання можуть погубити саджанець, якщо не вжити заходів утеплення. Навесні традиційно висаджують дерева в регіонах з більш прохолодним кліматом. Така посадка допоможе гарантовано адаптуватися до майбутньої зими, але догляд за весняними посадками набагато складніше і трудомісткіше. Перед посадкою саджанця обов'язково проаналізуйте свої кліматичні умови і вибирайте тільки районовані рослини. Вибір місця для посадки. Відразу виключайте ділянки, розташовані в низинах. Там можливі підтоплення і скупчення холодних повітряних мас. Ці фактори абсолютно небажані. У першому випадку існує загроза слабкого розвитку або загибелі кореневої системи, у другому – пізній початок цвітіння. Продуваються вітрами ділянки теж не підійдуть. Ґрунтові води не повинні підходити вище, ніж на 1-5 м до поверхні ґрунту. Також слід враховувати особистий простір саджанця. Не варто висаджувати вишню чудо в щільному оточенні інших фруктових дерев. Близьке сусідство послаблює розвиток саджанця і негативно впливає на плодоношення. Відстань до найближчого дерева 4-5 м для посадки теплолюбного сорту більше підійде добре освітлене місце, з півночі захищене будівлями. В таких умовах вишня сорту чудо буде недоступна північному вітру, і сніговий покрив не буде видуватися. Дуже вдалим буде сусідство з цегляною стіною, яка, увібравши в себе сонячне тепло, буде довше зігрівати вишню. Ґрунт, підготовка ділянки і посадкової ями – найкращий варіант посадки вишні диво пухкі поживні ґрунти з нейтральними показниками кислотності.
На важких глинистих ґрунтах копають ями більшого діаметру і вносять туди ґрунт, розведену великим піском в пропорціях 1:1. Кислі ґрунти ощелачивають, додавши в яму до 1,5 квапна і ретельно перемішавши, щоб виключити опік коренів. Підготовка ділянки включає в себе перекопування ґрунту з видаленням всіх бур'янів, особливо багаторічних. Якщо ґрунт не відрізняється родючістю, в неї потрібно внести гній або перегній. Для весняної посадки яму бажано підготувати і заправити восени. Якщо висадка вишні намічена на осінь, за місяць до заходу потрібно викопати яму. Параметри посадкової ями наступні: глибина 60 см, ширина 70, 80 см. Відкладену в сторону родючу землю змішують з один відром перегною, в разі якщо земля збіднена. 2-3 склянки золи, 250 сірчанокислого калію і 300 суперфосфату. Все ретельно перемішують і закладають на дно ями, для того, щоб ґрунтосуміш придбала потрібну структуру. Її слід полити за місяць, земля осяде і придбає необхідну структуру. Завдяки цьому саджанець після посадки не осяде. Вибір саджанця, щоб не помилитися з вибором сорту. Саджанці вишні диво дуже схожі на черешневі. Покупку потрібно здійснювати тільки в центрах, що спеціалізуються на вирощуванні і продажу посадкового матеріалу або у перевірених продавців, на що слід звертати увагу при виборі посадкового матеріалу: вік саджанця. Найбільшу приживлюваність мають один або два літні деревця. Їх висота буде від 1 до 1,5 м, стовбур рівний, немає бічних відгалужень і видимих пошкоджень, кора рівномірно забарвлена, коріння добре розвинена і еластична коренева система, без пошкоджень, здуття і гнилих ділянок. Корінь на зрізі повинен мати білий колір, гілки крони до 12 гілочок, довжиною від 10 до 20 см. Покроковий процес посадки. Перед посадкою кореневу систему деревця необхідно обробити, зануривши в бовтанку з глини. Для підвищення приживлюваності в розчин можна додати гетероаксин. Ґрунт в ямі потрібно зібрати лопатою в подобу горка. З південного боку ближче до центру вбити опору, яка послужить захистом від сонячних променів. У вертикально встановленого саджанця розправити коріння по схилах горка, щоб не було перекрутів і заломів. Що залишилося ґрунтом засипати коріння, намагаючись не залишати порожнеч між ними. Акуратно утрамбуйте землю навколо саджанця. Спорудити поливальний круг, спорудити у вигляді оперізуючого валика, у нього вилийте 2-3 відра води. Коли вбереться волога, ґрунт закрийте шаром мульчі, яка допоможе зберегти вологу на тривалий період. Підв'яжіть саджанець до опори м'якою мотузкою. Після посадки коренева шийка повинна залишитися на рівні 3.
5 см вище рівня ґрунту. Запильник. Вишня чудо є самобезплодним сортом. Щоб отримувати стабільно високі врожаї, необхідно правильно підібрати сорти запилювачі. Кращим запилювачем для дюка є черешня раннього терміну цвітіння. Із завданням впораються наступні сорти: Іпуть, Аннушка, Донечанка, Ярославна і Китаївська чорна. Сорти черешні визнані кращими запилювачами вишні чудо. Фотогалерея. Черешня Іпуть, черешня Аннушка, черешня Донечанка, черешня Ярославна, черешня Китаївська чорна. Догляд. Абсолютно невибаглива вишня сорту чудо вимагає до себе підвищеної уваги тільки в молодому віці. За дорослим деревом доглядати дуже просто. Полив. Молоді дерева вимагають хорошого поливу, поки у них формується коренева система. В місяць буде потрібно 3 поливу по 15 л кожен. Дорослі дерева не так сильно потребують води і непогано переносять посушливі періоди, а ось чого вишня диво не переносить, так це надмірний полив, що приводить до застою води в ґрунті, перезволоження викликають тріщини на стовбурі і гілках, призводять до камедотечению. Головні поливи потрібно зробити в період цвітіння, а потім в момент дозрівання ягід. Щоб не вдаватися до частих зволожень в посушливий період, варто скористатися простим, але дієвим методом – мульчуванням ґрунту навколо дерева. Покладений після поливу шар мульчі з подвявшої трави або торфу допоможуть надовго зберегти вологу. Також цей спосіб підсилює мікробіологічні процеси в ґрунті, покращує живлення вишні і стримує зростання бур'яну. За 2-3 тижні до початку збору вишні потрібно повністю припинити полив, цим ви уникнете розтріскування ягід від надмірного зволоження. Добриво. Вишня чудо хороша тим, що не вимагає частих підгодівлі. Якщо в ґрунт при посадці були внесені всі належні добрива, то перші 4-5 років після посадки удобрювати взагалі не потрібно. Захоплення підгодівлею, а особливо азотом, може спровокувати дуже швидке зростання дерева. Це може обернутися втратою врожаю. Крім того, невизревши тканину дерева може просто не пережити морози, якщо вишня диво росте на родючих ґрунтах. То дорослі дерева не одобрюють, досить буде органічної мульчі, яка збагатить ґрунт поживними речовинами і поліпшить її структуру. На збіднених ґрунтах навесні можна підгодувати дюк органікою. Для цього один відро коров'яку розводять 5 відрами води і додають до 1,5 козоли. Розчин наполягають 4-6 днів і проціджують. Норма внесення настою 0,5 відра під дерево. Підживлення вноситься тільки після поливу у вологу землю. Восени можна вносити фосфорні добрива 200 і калійні 80 г. Мінеральні підгодівлі вносять під перекопування.
розсипавши їх по периметру крони. Обрізка. Вишня диво обов'язково потребує формування і обрізку, так як без цих процедур рослина сильно витягується вгору, набуваючи узкопірамідальну форму. Крім того, у сорту гілки відходять від стовбура під гострим кутом, що робить їх неміцними, щоб контролювати ріст дерева і надати його кроні напівсферичну форму. Його гілкам надають горизонтальне положення. Для цього до молодих пагонів прикріплюють важки. Формувати крону починають відразу ж після весняної посадки. Якщо посадка проводилася восени, то до формування приступають на наступну весну. Для формування штамба все гілки на висоті 25-30 см від рівня ґрунту обрізаються на кільце. Щоб сформувати крону, потрібно вибрати від 3 до 7 гілок, вони повинні бути добре розвинені і рости не з суміжних нирок, а в різні боки. Відстань між гілками має бути від 8 до 15 см, центральний провідник повинен підніматися над бічними на 20 см, укорочення гілок на 1 та підштовхує саджанець до посиленої закладці крони, що в свою чергу благотворно позначиться на майбутньому врожаї. У дорослого сформованого дерева щорічно обрізають молоді пагони, які сильно загущають крону, решта вкорочують на 1-3, до початку вегетації вирізають старі, хворі або пошкоджені гілки. Укриття на зиму у дорослих дерев вишні сорту чудо морозостійкість вище, ніж у черешні, але трохи нижче показників вишневих дерев у південних регіонах. З м'якими зимами особливого укриття не потрібно, утеплення товстим шаром мульчі цілком вбереже дюк від підмерзання коренів. Як мульчують матеріалу відмінно підійде перепрілий гній, торф, перегній, навіть опале листя, але тільки зі здорових дерев. Якщо ж немає під рукою нічого з перерахованого, то цілком можна спорудити насип з ґрунту. У більш прохолодних регіонах варто подбати не тільки про кореневу систему, а й про утеплення стовбурів, особливо у саджанців, висаджених восени, щоб убезпечити їх від морозу, стовбур загортають покривними матеріалами, які вільно пропускають повітря. З цим завданням впораються спеціальний нетканий матеріал, наприклад, лутрасил, мішковина, щільний папір, капронові колготи і т.д. Крім того, не забудьте про осінні побілки, вона не тільки стане профілактичним заходом від хвороб і шкідників, але і захистить кору стовбура від морозу і яскравого весняного сонця. Хвороби і шкідники. Вишня сорту чудо може похвалитися хорошим імунітетом до різних захворювань, в тому числі до кокомикозу і моніліозу, але якщо вишня не отримує належного догляду, її здоров'я може істотно похитнутися і тоді не уникнути проблем. Особливо це стосується регіонів з несприятливими кліматичними умовами. Хвороби, характерні для вишні чудо. Таблиця хворобі, симптоми, заходи боротьби, профілактика клястероспоріоз. Молоде листя покриваються п'ятнами червоного кольору з маліновою облямівкою. Поступово п'ятна збільшуються, їх цвіт Потім уражена тканина листа висихає і висипається. Хвороба може затронуть плоди, покриті плямами спочатку зараження, вони перестають рости і форма деформується. Навесні до появи листя, восени після їх опадання проводити обробку вишні 5 розчином мідного купоросу, обов'язково видаляйте і спалюйте листя і хворі гілки. Після обрізки рани замазивайте садовим варом камедетечене. Пошкоджена кора начинет видалять смолу, яка современем твердне, в стекловідних образованіях поселяються хвороботворні бактерії, що призводять до засихання гілок. Склоподібні нарости видалити, знявши трохи здорової тканини, зрізи обробити мідним купоросом 1 розчином і закрити садовим варом. Захищайте вишню від морозобойні сонячних опіків, проводя побілку стовбура, не допускайте механічних пошкоджень штамба і гілок. Чи не перегодовуйте вишню азотсодержащими добривами, проводьте вчасно санітарну обробку парша. Вишні з настанням теплої погоди на листках появляються п'ятна яскраво-жовтого кольору, поступово вони темніють і стискаються. Хвороба завдає величезної шкоди врожаю. Препарат купрозан показує хороші результати в боротьбі з хворобою. Потрібно провести многократні оприскування через кожні 20 днів. Розчин готують з 50 препарати і 10 води. Після листопаду збирайте і знищуйте все листя. Восени не забувайте очищати від старої кори і білить. На збіднених землях вишню нужно трохи підгодовувати моніліальний ожог. Хвороба проявляється нежданним засиханням молодих гілок. У сиру і прохолодну погоду болезнь пстров вражає листя і зав'язі. У фазі рожевого бутона проведіть обработку хорусом. Повторне оприскування через тиждень, розчин 2 препарату на 10 лоди, якщо літо сире і прохолодне. Використовуйте швидкість в таких же пропорціях. Восени обов'язково проведіть санітарну обрізку вишні зі знищенням хворих частей дерева. Восени не використовуйте в якості добрива азот. Торікалі більше підійдуть для укріплення пагонів. Прояви хвороби фотогалерея. Клястероспоріоз часто плутають з пошкодженням від листогризучих комах. Камедетечене може привести до втрати гілки. Парша не така страшна дереву, як урожаю. Моніліальний опік проявляється несподіваним всиханням гілок, ослаблена вишня диво може стати ласим шматочком для шкідливих комах. Шкідники характерні для вишні чудо таблиця. Шкідник симптоми, як боротися, профілактичні заходи. Вишнева муха здатна знищити большую часть врожаю вишні, пошкоджена ягода стає м'якою, темною, підгнивають і висипаються зсередини плод портить личинка за місяць до дозрівання плодов. Обработать вишню одним із препаратів децискарати, істра аріво, Розчин готують 2 мл препарату і 10 л води, через 2 тижні обробляють, змінивши препарат, розвісити серед гілок вишні клеєві пастки для мух. Можна в обрезану пластикову пляшку налить квас, компот або воду з медом і збродити, розмістити приманку на дереві. На запах стануть слетаться вишневі мухи і будуть пов'язати в клейкої рідини, восени і навесні перекопувати пристовбурні кола вишнев довгоносик. Сам шкідник виїдає бутони, нирки і зав'язь. З отложенних кісточ яєць розвиваються лічинки і повреждають плод у момент, коли бруньки знаходяться в стадії зеленого конуса, і відразу ж після цвітіння обробити вишню актеликом або ровікуртом. Інструкція додається, можна використовувати карбофос. Розвівши 70 препарату в 10 води, восени очищати стовбур від старої кори, залишки спалювати. Проводити побілку штамбів, прикореневу зону обязательно перекопувати. У момент розпускання квіточних почек шкідника можна стряхивати на білу тканину, розкладену під деревом. Вишнева попелиця, маленькі комахи чорного цвета масово з'являються на молодих пагонах і листках, харчуючись соком дерева, виснажують його сили. Крім того, липки вдаленої попелиці можуть стати причиною розвитку сажистого грибка. При появі вредителя прискать вишню децисом 1 ампула на 10 л води або інтавіром 1 таблетка на 10 л води. Боротися з розташованими поруч з вишнею мурашниками. При незначному заселенні дерева шкідником його можна осмить струменем води. Біля вишні можна висадити пряную зелень. Її запах отпугне вредителя. Білан жилкуватий, гусениця, бояришниця об'їдають нирки і листя почти повністю. Перед самим цвітенем оприскать дерево одним із інсектицидів нітрофен. Карбофос, метафос розчин готувати за інструкцією. Взимку або на початку весни собирать вручную гнізда бояришниці і знищувати їх. Гусениць струшувати з дерева на ткань, боротися з бур'яном під вишнею. Залучати в сад птахів, вчимося розпізнавати шкідника. Фотогалерея. Вишнева муха і її личинки псують урожай. Вишневий довгоносик одним з перших пробуджується навесні. Так виглядають пагони вишні, на яких оселилася вишнева попелиця. В стадії розвитку глоду збираємо урожай. Вишня диво ранній сорт. Тому погода є одним з головних факторів у швидкості дозрівання врожаю. Якщо літо спекотне, то вишня встигає в першій половині червня. При помірній погоді швидкість дозрівання трохи нижче до кінця червня. Плодоношення настає дуже рано, але перші врожаї не дуже великі. Починаючи з 4 року вишня чудо починає приносити повноцінні врожаї. З одного дерева можна зібрати до 10 соковитих плодів. Ягоди вишні найкраще збирати в першій половині дня, після того як висохне роса, або перенести приємне заняття на післяполудневі години, коли сонячні промені трохи знизять свою активність. Для транспортування або зберігання вишню потрібно зривати з плодоніжкою або акуратно зрізати ножицями, залишаючи невелику частину держака.
При такому зборі ягода довго буде зберігати прекрасний зовнішній вигляд без ознак псування. Існує ще один, найшвидший і легкий спосіб збору вишні, його називають метод доїння. Ягоди зривають з дерева без плодоніжки. Цей метод хороший, тільки якщо плоди вишні відразу будуть з'їдені або підуть на переробку, лежати така ягідка довго не буде. Через добу почне втрачати сік і псуватися. Цілі плоди з плодоніжкою, укладені в ємності для зберігання не надто великим шаром, можуть зберігатися при температурі 6 до 3 тижнів, заморожені плоди і зовсім пролежать цілий рік. Вишня чудо дуже корисний продукт харчування, у ній містяться цінні природні речовини і сполуки, вона має бактерицидну і протизапальну дію на організм людини, застосовується як профілактика пухлин і дефіциту заліза. І головне, зміцнює імунітет, тому корисна вишня в свіжому вигляді, тим більше, що поступове дозрівання дозволяє насолоджуватися смаком і користю тривалий час. А ще вишня сорту чудо хороша для переробки, варення, джеми, соки, наливки, компоти, ягода у власному соку і багато інших чудових на смак заготовки виходять з цієї чудової ягоди. Відгуки садівників про вишні диво прочитав, що дивовишня сорт самобезплідний, запилювачі тільки деякі черешні, коли то у мене вона росла і проблем з урожаєм не було, поруч росла тільки одна вишня, у нас її називають лотівка, завжди обидві з урожаєм, поруч черешні не навіть близько не було. Зараз знову посадив дивовишню і ось таке про ці запилювачі прочитав. Дімон 24. В саді бацом йофорюм шовтреат 485489 у мене росте дивовишня, достигає раніше черешні середньостатистичної, дуже велика від черешні не відрізнити, тільки з кислинкою, властивою вишні. Рослий, очумелець хтп, Форюм волорат рюшовтреат 290081, дивовишню рік тому посадила, росте, ще плодів не було, я її пробувала у знайомої, дуже сподобалася, це ж дюк гібрид вишні з черешнею, вона не кисла, звичайно діти не їдять, хоча я люблю, а дивовишню, думаю, їй будуть Людмила хтп. Кеварден орг ювівтопіц 362068. Цього року було кілька ягід на дивовишні. Солодкі, круглі, але невеликі, за смаком ближче до черешні Наташа хтп. Кеварден орг ювівтопіц 362068. У мене дивовишня цілком собі зимує і росте. Вірніше, то що куплено за неї, ні квітів, ні плодів ще не бачила, хоча за віком вже пора. У мене на неї чомусь зовсім не сідають щеплення. Хоча з іншими кісточковими проблем немає. Тетяна Іхтс. Хорюм твой сад рюв'явтопіц 107, старт 120. Милуватися красивим цвітінням вишні навесні і куштувати соковиті ягоди влітку ви зможете, якщо у вас на ділянці буде рости вишня сорту диво, невибаглива в догляді, що вимагає всього лише трішки вашої уваги, вона порадує урожаєм всередині літа, солодкі ягоди обов'язково сподобаються і принесуть користь не тільки дорослим, але і діткам.